Чим ви пожертвували, щоб отримати хрещення Духом Святим? Мені довелося відмовитися від своїх стосунків з певними друзями. Ті розмови, які відбувалися між нами, не наповнювали мене зсередини. Вони нічого не давали для мого духовного життя. Це були друзі, які не мали тієї ж мати, що була у моєму серці, догодити Богові. Служити йому, адже з ними я жив гріховним життям: розпуста, брехня, алкоголь, наркотики, нічні гулянки. І я зрозумів: якщо я залишуся в тому оточенні, святий Дух не зможе зійти на мене, не було жодної причини, щоб він прийшов. Якщо я досі жив у гріху у п'ятницю, наприклад, коли я мав іти на служіння звільнення, мої друзі з'являлися біля мого будинку за годину або півгодини до того, як я мав вийти. Вони мене кликали. Це була сильна спокуса, бо ти шукаєш найважливішого свого спасіння, а зло не хоче тебе відпускати. Тож я залишив ті дружби, але дружби не хотіли залишити мене. Яке слово із Біблії надихнуло до хрещення Духом Святим? Це було слово, яке я ніколи не забуду шукайте ж найперше царства Божого та правди Його, а все інше додасться вам. Це слово увійшло в мене, мов запалений смолоскип, воно мене запалило, бо я зрозумів, моя найбільша потреба це Святий Дух. Хоч я мав багато проблем, у мене не було батьківського прикладу, мій старший брат зв'язаний з наркотиками в сім'ї безліч залежностей, економічна злидність, іноді навіть не було хліба на сніданок, але найбільша проблема була всередині мене порожнеча, і лише один міг заповнити цю порожнечу святий Дух, я це зрозумів і почав докладати більше зусиль. Більше рішучості, щоби прийняти Святого Духа, я почав шукати його серед ночі. Прокидався на світанку, щоби молитися і читав Біблію. Постив. Я хотів будь-якою ціною догодити йому. Не мало значення, що я мав зробити. Бо я зрозумів, без нього я ніщо. Я міг би ходити в церкву, але всередині не змінюватися. Я молився, Господи, Ти ж сказав, що той, хто шукає, знайде я тут, ти маєш прийти до мене. У мене є труднощі, я обмежена людина. Якщо ти не будеш зі мною, я загину. Допоможи. Прийди, Святий Духе, прийди, і ось настав той день. Я вже мав таку спрагу. Знаєш, як коли ти дуже хочеш пити і п'єш воду, але хочеш ще, і ще, доки не нап'єшся до схочу. Отак я прагнув Святого Духа, і він прийшов. Це не була емоція. Я не плакав, але всередині мене прийшов мир і впевненість, що моє життя більше ніколи не буде таким, як раніше. з того дня Святий Дух почав жити в мені. І я, який був порожній, сумний, захотів, щоб ця радість увійшла в кожного, кого я зустрічав на вулиці я хотів поділитися нею з колишніми друзями. Казав їм, ти повинен прийняти Святого Духа. Ходімо зі мною в церкву, зроби те, що зробив я, і твоє життя більше ніколи не буде тим самим. Що змінилося після хрещення Духом Святим? Змінилося все я, який був боязкий, невпевнений, отримав силу від Святого Духа. Я й нині маю битви, але він дає мені силу перемагати їх. Усі. Той хлопець, що мав комплекси, відчував себе нікчемним, не бачив майбутнього, тепер живе словом Святого Духа. Усе, що я роблю. Я до цього питаю поради у Святого Духа. Це чудово мати Святого Духа, який, як написано, є твоїм провідником. Він мій орієнтир. Святий Дух все для мене.